Величезний привіт! Я вдячна всім, хто завітав до мене в гості. І сьогодні ми готуватимемо ось таку неймовірно соковиту і дуже-дуже смачну качину грудку. Для початку я приготую маринад. У мене ось апельсиновий сік, це сік свіжевижатий, і тут у мене по об'єму сто п'ятдесят міліграмів, це сік від одного такого достатньо великого апельсину. Сюди я додаю дві столових ложки лимонного соку. Далі, що стосується приправ та спецій, обов'язково додам сіль, я за смаком додаю приблизно дві третіх чайних ложечки. Далі додам чорного перцю, на свій смак я додаю приблизно одну четверту чайної ложечки і ще додам для аромату сухого розмарину приблизно десь половину, напевно, чайної ложечки. З приправами у мене буде все. І тепер все перемішую. У мене готовий і безпосередньо, що стосується качиної грудки. Я її теж вже підготувала. У мене ось таких чотири шматочка, це дві грудки. Використовую я грудку індикачки. Я вже її прибрала шкірку, точніше, з нею, помила, зачистила і обсушила. Далі виливаю сюди маринад. Додатково ще ось так її примну, щоб всі шматочки грудинки були покриті маринадом. А далі буду відправляти маринуватися. Однієї годинки буде достатньо, у холодильнику е, краще це робити. І за п'ятнадцять хвилин я грудку дістану, аби вона трішки зігрілася. Минула годинка, грудки я дістала із маринаду і злегка їх обсушила паперовими рушничками, аби вони не надто бризкались під час смаження. Поставила розігріватися сковорідку, налила сюди буквально дві столових ложки олії. І тепер на вогні вище середнього буду грудки обсмажувати, причому лише з однієї сторони, ну, хвилиночок п'ять по часу це займе. п'ять хвилин смажила я грудинку, як я казала, лише з одної сторони, ось ця сторона залишилась не смажена. І вже підготувала я собі форму, в якій буду запікати в подальшому, проклала її фольгою, і фольгу я змастила олією. Далі грудку викладаю смаженим доверху. Поверху я ще додам буквально ось так декілька столових ложечок маринаду, в якому маринувалась грудинка. Відправляю запікатися у розігріту до двохсот градусів духовку на п'ятнадцять хвилин. І ось моя грудка уже повністю готова. М'ясо виходить ну неймовірно смачне, ніжне і дуже-дуже соковите. Готувати абсолютно не складно, а виходить страва ну просто дуже смачна. А я всім хочу подякувати за увагу. Запрошую підписатися на мій канал, якщо ще не підписані. Я хочу побажати всім миру і благополуччя кожному. І до зустрічі в наступних відео.